Кадровики запитують, чи можна відмовити працівнику в навчальній відпустці, якщо сесія буде проходити дистанційно в онлайн-форматі. Пояснюємо.
Кадровики запитують.
Так, надавайте. Тривалість та умови надання відпустки у зв'язку з навчанням визначає стаття 15 Закону України про відпустки. Закон про відпустки не ставить право на навчальну відпустку в залежності від того, як організовано навчання – онлайн чи в аудиторії закладу освіти. Тож, якщо в довідці виклику за формою номер Н-501 вказали, що працівник навчається на вечірній або заочній формі навчання, надавайте відпустку. Такої думки дотримує і Мінсоцполітики. Додатково нагадуємо, що в період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток. Умова – такий працівник залучений до виконання робіт на об'єкті критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання замовлення. Так скеровує стаття 12 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Якщо працівник належить до зазначених категорій, можете відмовити і не надавати навчальну відпустку. Ще більше консультацій в оновленій системі «Експертус Кадри».
Кадровики запитують.